Чоловікові зручно, коли жінка пригнічена. Він може маніпулювати, робити, що хоче. Для чоловіка проявлена сильна жінка – це дуже страшно. Вона стає сексуальною, привертає увагу інших чоловіків, стає самостійною, вона не залежить від нього. Втрачається можливість керувати нею. Це дуже лякає чоловічий розум. Але це обов'язково повинно статись. Любов прихована за всіма його травмами. І ці травми мають бути зцілені ним самим, а не замасковані бальзамом її самоблокування і нереалізованості. П'ять разів переслухати потрібно остатню фразу, щоб зрозуміти, про що я говорю. Бережіть себе.